Привіт, друзі! Хочу поговорити сьогодні на таку тему, як вибір підрядника при оформленні візи в Канаду, та й, в принципі, будь-яку іншу візу. Да? Як його правильно вибрати, щоб вас не кинули, щоб все зробили вірно, вчасно і без помилок. Отже, давайте почнемо з того, що оскільки зараз програма в Канаду для українців вона спрощена, вона, в принципі, ну, зрозуміла, в інтернеті є багато інструкцій, можна все і зробити самому. Давайте почнемо з того, чому взагалі варто довіряти роботу підряднику. По-перше, якщо ми беремо саме канадську візу, дуже важливо, щоб правильно подати вірно анкету. Тому що відмова може бути тільки в тому разі, якщо неправильно подали анкету і переподати не можна ніяк. Другий момент – це те, що саме анкета є англійською мовою, тому люди, які не розбираються, да, в англійської мови з перекладачем, це зробити буде трошки складно і все одно, ну, якісь моменти потрібно уточнювати. Третій момент – це якщо ви робите її там перший раз, цю візу, да, то це займає у вас дуже багато часу. Для прикладу, коли ми робили цю візу перший раз, як тільки відкрилась програма, ми там 2 дні розбиралися з цією візою. Тобто це такі три основні пункти. Далі взагалі про підрядників, про компанії та індивідуальних людей, які зараз цим займаються. Дивіться, так як це зараз, ну, така тема, яка болюча, да, там для людей, багато людей користуються нею, тому що у них немає іншого виходу, чи вони хочуть, ну, якось покращити своє життя, вони, ну, якби хочуть чогось кращого, багато цих негативних новин про війну і так далі. Багато хто з людей та компаній можуть користуватися цим не в хороших цілях. Таке може бути, таке дуже поширене явище, багато кого кидають, обіцяють, потім не виконують, беруть гроші, потім зникають і так далі. Тому це я просто розказую про те, що який ринок от цих віз є зараз. Тому вам потрібно обов'язково звертати увагу на те, якого ви підрядника обираєте, з ким працюєте. По-перше, на що потрібно звертати увагу, це на легальність. Тобто, чи це індивідуальна якась людина, чи ви гроші скидуєте на карточку, грубо кажучи, да? Чи це є розрахунковий рахунок, чи це є якась компанія, фізична особа-підприємець або юридична компанія, якесь товариство з обмеженою відповідальністю, наприклад. Це перший момент. Другий момент – це ви повинні перевірити, що взагалі за компанія, чим вона займалася раніше. Да? От, наприклад, як ми раніше займалися туризмом до війни, тобто це була наша приближена тема, тобто ми все одно зіштовхувалися і з візами давно працюємо, і взагалі з міжнародними, скажімо так, відносинами. Тобто, чим компанія чи людина займалася раніше, чи вона взагалі раніше займалася, наприклад, будівництвом, а зараз бах, і давай будемо робити візи. Тобто, чи людина розбирається, має в цьому якусь компетенцію. Це другий момент.
Третій момент – перевіряйте, чи компанія представлена в різних соцмережах, на різних сайтах, чи ссилається хтось, да, на цю компанію. Тобто, чи вона є в якихось, наприклад, медіа, хтось про неї говорить, хтось про неї знає, чи є у неї Telegram, Viber, Instagram, можливо, Facebook, чи є сайт. Тобто, якщо є все разом, то це взагалі супер, тому що, ну, дуже просто можна зробити в наш час якусь там відкрити ФОП, наприклад, через день його закрити, чи зробити сайт і так далі. Якщо компанія скрізь представлена, у неї є якісь підписники, є якісь живі діалоги, вона представлена в медіа, тобто це вже якась компанія, якій можна довіряти, так? Тобто це четвертий момент. П'ятий момент – перевіряйте, чи компанія чи людина комплексно займається послугами. Тобто, наприклад, з візою в Канаду, якщо ви плануєте переїзд чи їхати туди, вам потрібно спочатку оформити, подати заявку, потім вам потрібно здати біометрію, потім вам потрібно вклеїти візу в паспорт, потім вам потрібно знайти квитки, потім вам потрібно знайти, куди їхати, розібратись взагалі, знайти роботу, переїзд і так далі. Якщо ви на кожному із цих етапів, якщо компанія займається чимось одним, вам доведеться спочатку йти до одної компанії, потім йти до іншої компанії, потім ще до одної компанії. І кожній компанії пояснювати свій кейс, свій випадок. Да? Тобто вона буде розбиратись, хто, як, де, коли вас подавав і так далі. І питання будуть на різних етапах до різних людей. Тому простіше все ж таки, я вважаю, працювати з одним підрядником, який все про вас знає від А до Я і допоможе на всіх етапах. Ось це такі основні пункти. Також можна дивитись на такі другорядні речі, як чи у компанії є офіс, да, чи можна прийти і поспілкуватися фізично з цими людьми, на їхні обов'язково дивитись відгуки, забувся про це сказати, відгуки, дивитися це в першу чергу, напевне, це прям обов'язково, чи відгуки клієнтів успішних, по можливості поспілкуватися з цими клієнтами, да? Тобто обов'язково читати, звертати увагу також і на негативні. Негативні відгуки, здається, є у всіх. Наприклад, у нас ось теж був випадок, коли ми почали тільки займатися цими візами, з'явився якийсь незрозумілий відгук на сайті, отут можемо його навіть прикріпити, сайт називається «Отзиви Росії» внизу, але чомусь домен український, і людина написала абсолютно негативний комент з вказанням наших реквізитів, адреси і так далі. Але якщо ви зайдете на ну і багато клієнтів ссилалося на цей коментар, як те, що у нас, ну, дійсно є негативні відгуки. По-перше, ця людина ніколи не була нашим клієнтом. По-друге, цей відгук ніяк не можна забрати з сайту, тому що сайт якийсь незрозумілий. І по-третє, всі відгуки цієї людини на цьому сайті є абсолютно негативними на різні компанії. Тобто у нас це перекривається позитивними відгуками, тому що у нас є дуже багато позитивних відгуків і випадків, але все одно на такі випадки потрібно звертати увагу. Да?
І, ну, цим я хочу сказати, що компанія, яка насправді, якій можна довіряти, вона не боїться показати і свої погані відгуки, і також свої хороші відгуки, тому що це є все якби наша практика. Тому перевіряйте, друзі, обов'язково. Бажаю вам, щоб всі ваш досвід співпраці з різними компаніями, він завжди був успішний, щоб вас не кидали і все було добре. Про те, як податись на візу в Канаду самостійно, або як правильно подати документи, які документи потрібні, дивіться в наступних відео. Залишайтеся на зв'язку.